Христос народився. Коли Спасителя не знали, то дуже тоді сумували. Пізніше що ж із нами буде, коли життя вже нас забуде? Та коли ми вже пізнали, що наш Спаситель народився, тоді уже ми заспівали, раділи, що нам шлях відкрився до нашого рідного Бога, Спасителя Ісуса Христа. І тепер у нас усіх є змога жити всім з чистого листа. Бо Ісус Христос народився, щоб усіх, хто повірив, спасти. В людину Він перетворився, щоб усіх вірних своїх пасти. Ісус Христос послухав Отця, бо ще з народження Він знав місію Спасителя борця мусить виконати до кінця. Він, як і Отець, любив людей, за них померти не боявся, щоб спасти дорослих і дітей, що потрібно робить, старався. Радіємо, що є Спаситель, що народився він на землі, за нас постраждав наш Учитель, щоб жили ми всі тут не в імлі, щоб знали свого Спасителя, любили і цінували Його, звання небесного жителя отримаємо лише від Нього. Ми радіємо народженню Спасителя Ісуса Христа і радіємо ми сходженню Його до Отця в небеса, бо Він сказав, що й нас забере туди, де й Він з Отцем живе, і будемо разом з Ним жити, Його любити і служити. Тож радіємо, співаємо і Господа прославляємо, що Він на землі народився і в наших серцях поселився, і з Господом Богом живемо, ніколи з Ним не помремо, бо церква Його наречена, навіки із Ним заручена. Тож нехай народження Христа святкують всі у світі люди і живуть з чистого листа в нашій країні і повсюди. Бо тільки Господь є голова, нема найвищого нікого, і нехай подяка і хвала Летить у небо аж до Бога. Слава!